Адаптивні види спорту презентували ветеранам на Канівщині. Насамперед орієнтувалися на військових з інвалідністю. Захисники спробували свої сили у баскетболі на візках, стрільбі з лука, хендбайку та метанні ядра. Сергій – ветеран АТО. У 2014-му зі свіжим пораненням опинився у російському полоні. Розповідає, з неволі повернувся з вибитими зубами та втраченим оком. Нині хлопець відновив здоров'я, наскільки було можливо, і живе звичним життям.
Дім, сім'я, робота, дім, сім'я, робота.
На тренуванні охоче пробує себе у новому. Стріляти з лука, зізнається, складніше, коли дивишся одним оком, але настрій від того не псується.
Проблеми з прицілюванням, воно трошки важкувато. Осколки теж трохи не дають. Може, м'ячика покидати буде проще.
Ветеран зізнається, для тих, хто був на війні, важлива підтримка побратимів.
Однообразія, знаєте, дім, сім'я, робота, воно якось втомлюється, блін. Ну, а коли вже є організація серед своїх, воно і побалакаємо, і порозважаємося, і пошуткуємо, і можемо побалакати про деякі теми, про яких, допустимо, з сім'єю можеш і не побалакати.
На локації поряд баскетбол на візках. Треба одночасно дати раду і м'ячу, і колесам. Роман сів на візок уперше, щоб спробувати новий вид спорту.
З цим упоратися не так легко. Цікаво. Та цікаво, це інакше, скажімо так. Коли тільки одна група мишць працює, це важко.
Ще один екзотичний вид спорту – хендбайк. Рухати такий велосипед треба не ногами, а руками. Нам також пропонують спробувати.
Крутимо. Пробуємо. Крутимо. Мікрофон, дивіться. Крутимо, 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 крутимо оберт.
Важко.
Крутимо.
Після кола довкола стадіону навантаження відчувається.
Я відчуваю втому у руках і м'язах пресу.
Проїхався на хендбайку й Олександр. 2 місяці як хлопець звільнений від військової служби у зв'язку з пораненням.
Чудово, прилив сил. І після поранення просто багато операцій було. Це, грубо кажучи, перший раз. Так і воно що напрягся. Але класно. Вау.
Ідею заходу ветеран схвалює, адже знає, як складно призвичаїтися до цивільного життя.
І я думав, що я більш стійкий до цього. Ну, наприклад, якщо говоримо, ну, говорить про себе особисто. Але насправді ти дуже сильно стикаєшся, от два світи, відчуваєш дуже, дуже сильно їх.
Мета показового тренування – показати ветеранам їхню силу і можливості. Спорт допомагає відновитися як фізично, так і психологічно, розповідають організатори.
Ми та меншість, яка пішла захищати більшість. І так буде. І ми постраждали, покладаючи там своє здоров'я, ризикуючи своїми дітьми, подальшим життям. Ми воюємо і досі за цю країну. Тому, звичайно, нам треба доносити цінність ветеранів. І якраз такими прикладами, як я і хлопці, які тут присутні.
Тренування провели у рамках програми МХП «Поруч».
Центр взаємодії з військовими ветеранами створено для реалізації програми МХП «Поруч». Ця програма про індивідуальний супровід і комплексну підтримку військових, ветеранів, членів їх родин, а також тих, хто чекає рідних з фронту.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.